Олександр Станіславович Коломієць, секретар ради і виконуючий обов'язки Ладижинської громади. Ми сьогодні приїхали до вас не просто так у Ладижин, ми приїхали з конкретною метою ознайомитися з вашим досвідом, з важким таким досвідом, як вам вдалося вирішити питання того, якщо у разі зупиняється ваша електростанція і в місто не подається тепло, що ви робитимете у цьому випадку? Ми знаємо, що ви вже зробили для цього дуже багато, і тому ми хочемо дізнатися, що саме ви зробили, як швидко після прильотів ви зорганізувалися, і ще важливий момент, як здійснювалася ваша комунікація з населенням для пояснення того, що ви робите і для чого ви це робите.
Ми почали приймати дуже швидкі рішення для того, щоб втримати систему, щоб вона не розбалансувалася, і ми могли вже за певний період часу продумати, як забезпечити теплом повністю місто. Ми почали шукати альтернативні джерела опалення, які ми можемо в найкоротший термін збудувати або зробити, підготувати, все таке інше. Перше рішення у нас прийшло, у нас є там, була стара котельня, вона знаходилась на одному із заводів міста. Ми її оглянули, передивилися, зрозуміли, скільки потрібно туди протягнути мережі, щоб приєднатися до основної мережі, і розпочали ту роботу в напрямку, що проєктну документацію і зразу ж будівництво цих мереж.
Угу.
Повністю закупили матеріали, труби, підрядники знайшли, спрямували, зібрали сесію, спрямували бігом кошти і почали будівництво. Тобто все рухалось одночасно. Тому що ми розуміли, якщо ми десь будемо затягувати, будемо чекати проєктну кошторисну документацію, потім будемо будуватися і все таке інше, то цей час затягнеться дуже довго. На даний час ми вже, хочу сказати, що ми вже підходимо майже до кінця. Вже там встановлені насоси, побудовано теплопункти, всі мережі. Зараз на даний час там залишились роботи по благоустрою, по електриці, встановлення шкафів і все таке інше. Спільну роботу ми почали з Вінницькою обласною військовою адміністрацією. Вони підключили своїх спеціалістів. У нас, ну, знаєте, що було введено режим Надзвичайної ситуації в місті. От, і ми всі спільно повністю зиму так і працювали. Підрядники влаштовувались мережі, готувався проєкт, ще раз повторюю, і це по одному об'єкту. Це все дуже швидко робилось. Майже ми за півтора місяця проклали 2 кілометри мереж до цієї котельні.
Угу.
Інша котельня була в нас загально ми почали будувати 4 котельні. Плюс два мікрорайони ми прийняли таке рішення, вони віддалені трошки від центру міста, прийняли рішення, там двохповерхові будинки, їх переводити на індивідуальне опалення.
Чи ви довіряєте своїй владі, і чи ви знаєте, що вона робить для того, щоб місто не позбулося тепла в разі чого?
Знаю, довіряю владі, знаю. Я якраз живу на вулиці Подільській, у нас робиться газифікація наших індивідуальних осель, встановлюється індивідуальне газове водяне опалення. Зараз в цей час в моєму домі це робиться так.
Як я, наприклад, чула, да, то що в нас будуються котельні. А як буде зимою, це невідома ситуація. Як вона складеться в подальшому, нікому не відомо.
Я звернулася в міську раду, і мені допомогли взяти кредит. Кредит на 5 років, і я буду платити 3% річних. І це дуже хорошо. Ми вже купили котел і всі для нього складові.
Це індивідуальне опалення.
Да.
Ми всі розуміємо, що рішення дуже були швидкі, і тому розрахунок тепломережі, яка могла би ця котельня сама основна, яка на цьому заводі знаходилась, і що вона, її потужності не хватить, щоб ці окремі райони забезпечити теплом.
Угу.
Ну, ми ще навіть зараз не можемо сказати на 100%, що ми забезпечимо теплом. Да, ми втримуємо мережі, да, ми в квартирах батареї, ну, будуть градусів 50, 40, 30.
Угу.
Теж ми не можемо сказати повністю, тому що ми мережу ще не випробували, ми не знаємо технічні характеристики, тобто не знаємо гідравліку повністю це всього. Ну, тобто ми далі будемо працювати.
І як вам вдалося переконати людей, що їм треба перейти на індивідуальне опалення? Оцю частину, так, будинків. І важливо, хто за що платив, і технічна документація, відповідно, на індивідуальне опалення.
Ну, працівники міської ради, ми робили збори, вони надавали інформацію, що ми, ну, не знали, яка ж буде слідуча зима, треба готуватися до неї, що ті котельні, які ми будуємо, вони не забезпечать вас теплом. Переконував людей, ну, люди до цього, в принципі, нормально вони ставились до цього, з розумінням.
Все таке інше. Ми заказали за кошти місцевого бюджету проєктно-технічну документацію повністю на всі будинки. Потім були вже підготовлені проекти, і ми оплатили повністю всі проекти, оплачуємо самі роботи по будинкам, які проводяться зовнішньо.
Угу. Зовні, я зрозуміла.
Тільки люди, від людей потрібно, вони купляють котли і переробляють повністю в себе систему в квартирі.
Угу.
Все. Остальне все забезпечує міська рада. Якщо по коштам орієнтуватися, ну, приблизно один проєкт у нас по одному будинку десь коштує 300 тисяч, до 300 тисяч приблизно.
Угу. Якщо я розумію, то усе це обладнання, устаткування, ці котельні, перехід на індивідуальне якихось районів, так, опалення, воно необхідне для того, щоб у разі, не дай Боже, прильотів, так, зупинки станції в якійсь там, з якихось причин, так, щоб можна було зберегти мережі і швидко, не швидко, як вдається, відновити роботу електростанції.
Ну так, на даний час так. Наше місто ще почало готуватися от до таких от проєктів десь ще в 2020 році. От. Була заказана схема теплопостачання. Тобто проєкт по схемі теплопостачання міста.
Угу.
Ми вже його доробили і зараз десь маємо в міністерстві його захищати. Вже, ну, ми розуміємо, що майбутнє станції, до якого року вона може, ну, зараз країна ж переходить з вугільної промисловості, ви самі знаєте.
Та
І ми до цього, ну, вже давно почали готуватися.
відмова від вугілля, від викопного палива.
Так.
Угу.
І в зв'язку з цим у нас вже була схема теплопостачання, вона була готова десь наполовину, ми її продовжили також взимку цю роботу, закінчили. Ще раз повторюю, зараз будемо захищати її в міністерстві. Ми додали туди ті котельні, які вже збудували, тому що вона трошки по-іншому готувалась. Добавили це індивідуальне опалення і, в принципі, ми вже будемо готові, якщо електростанція колись нас повідомить, що ми не зможемо до вас там постачати вам теплоносій, то ми будемо до цього часу вже готові.
Тепло? Угу.
У нас будуть певні мікрорайони переведені в індивідуальне опалення, на інших мікрорайонах будуть стояти котельні, які будуть забезпечені теплом містян. Твердопаливна котельня, вона працює на пілетах, вона готова повністю, в ній є три котла, хімводоочистка, насоси. Ще зараз приїжджають труби, димоходи, встановлюємо труби, це буквально пару днів. Ну і, в принципі, ви бачите, що благоустрій закінчиться, все таке інше. Но вона вже прошлої зими працювала, Вона забезпечила теплом 20 тисяч квадратів. Це ті, що ви будинки бачите навколо себе, десь приблизно до 20 будинків п'ятиповерхових і трьохповерхових вона забезпечила більше 2 тижнів теплом прошлу зиму.
Виробник цієї котельні, де ви її придбали, скільки вона коштувала?
Скільки коштувало, порядка десь, по-моєму, 8 мільйонів вона коштувала. Сама модульна ця котельня, всі остальні роботи там набагато, ну, ще додатково загальна вартість цього проекту, десь я не пам'ятаю, але приблизно 20 мільйонів. Ми її, так я ж повторювався, що часу в нас не було. Ми почали шукати котельні, котли, модульні, все таке інше. І натрапили на цю котельню, вона була рядом, буквально десь 40 кілометрів 60 звідси. Вона відпрацювала всього один сезон в тих попередніх людей. Ми з ними переговорили, вони були згодні її продати. Ми зробили експертну оцінку, все таке інше, що потрібно для купівлі, ну, за бюджетні кошти такої модульної котельні, і придбали її. Інших варіантів просто не було. Тобто шукати, чекати по 3-4 місяці у нас не було часу, варіантів і можливості.
Я чому кажу, що ми ще не дарма до вас приїхали? Тому що Ладижинська ТЕС і Бурштинська ТЕС, яка є на Прикарпатті, так? Вінницька область, Івано-Франківська область, вона схожа на вашу станцію. Вона теж виробляє тепло і подає у будинки міста Бурштин. У нас теж були схожі історії, і місто теж мало би подбати, подумати про те, як обігріти або зберегти мережі. Ну, наразі поки що мало що там є зроблено, але, можливо, треба буде перейняти якийсь досвід від вас. Це така невеличка ремарка, але я хотіла би запитатися у вас зараз про цифри поговорити. Власне, хотіла дізнатися, яка кількість населення у вас загалом?
22 тисячі.
22 тисячі. Скільки громаді коштувало ось це все, що ви придбали чи відремонтували, оці всі проекти, оці всі котельні?
Ну, на даний час ще роботи повністю не закінчені, тобто загальну цифру я не можу сказати, але з самого початку ми підраховували, що всі роботи будуть громаді коштувати десь приблизно 140 мільйонів гривень.
Угу. В кінцевому результаті.
Кінцевий результат.
І то не факт.
На даний час ми вже витратили 90 мільйонів гривень, і я ще раз кажу, що та котельня, от основна на тому заводі, яка має забезпечити центр міста, ми ще не знаємо повністю її гідравліку, ми там зараз розглядаємо певні можливості додати туди котли, модульні котельні, там ще щось, щоб ми змогли повністю забезпечити от центр теплом, щоб там було комфортно в квартирах і температура була та, Щоб люди себе відчували так, як потрібно.
Угу. Угу. Чи можете ви сказати, який, ну, зізнатися нам, так, прикарпатцям, який є бюджет Ладижинської громади
Ну, десь приблизно 440 мільйонів десь в рік, так.
в рік? Ви все збудували власним коштом, ну, продовжите будувати, чи вам хтось допомагав?
Практично власним коштом, так як я сказав, що до цього питання також підключилась Вінницька обласна військова адміністрація. Вони, крім того, що надавали певних спеціалістів для цієї роботи, там для допомоги, плюс що ще вони надали на 6 мільйонів два насоси і генератор для цієї котельні основної. От вони допомогли ну, тільки в таких ось цих питаннях.
Я так розумію, що ну, це...
А от левова частка — це наша частка, от сама велика частка, в ту, яку ми вклали, це 90 мільйонів, це от зараз це кошти місцевої громади.
Угу.
Ми зараз знаходимося на основному об'єкті нашої резервної системи теплопостачання, з елементами якої вже мали нагоду ознайомитись. Це в даному випадку це є тепловий пункт системи, яка буде забезпечувати понад 70% потреб в теплопостачанні нашого містечка житла. А також буде забезпечувати теплопостачання освітніх закладів, шкіл та дитсадочків. От. В цьому тепловому пункті є основою цього теплового пункту, серцем, це є два мережевих насоси, які ви бачите. От, вони були надані за сприяння Вінницької обласної військової адміністрації, німецькою гуманітарною організацією «Допомога для самодопомоги» за кошти Федерального міністерства закордонних справ Німеччини. От, тобто ми не самі в цьому питанні, нам ще й допомагають і ще, в принципі, суттєво. Цей тепловий пункт, зараз його основна місія – це здійснити передачу тепла від тої котельні, яку ми використовуємо в якості резервної, а саме котельня ПРАТ «Біолік». Ось, але у нас є ще інші плани. Ми хочемо за допомогою цього теплового пункту відбирати тепло з котелень на альтернативних видах опалення. Зараз розглядаються два інвестиційних проекти, які дадуть нам можливість влаштувати теплогенеруючі установки, які будуть мати можливість забезпечити теплом через цей тепловий пункт місто, а також продукувати електроенергію. Всі ми знаємо, наскільки зараз це важливо для нашої держави і нашої громади, зокрема. Так як і у всій Україні, у Ладижині також проблема з Утилізацію твердих побутових відходів. От. Щоб об'єднати ці всі речі, генерація тепла, утилізація відходів, обидва ці проекти полягають в тому, щоб, використовуючи енергію біомаси, а також твердих побутових відсортованих відходів, генерувати тепло на цій котельні, яку ми плануємо збудувати за кошти інвесторів.
Я казав, що ми будуємо 4 котельні в місті. Одна – це основна, яка буде забезпечувати повністю центр міста, друга, яка забезпечує 20 тисяч квадратів, третя – це повністю вона забезпечує лікарню. Котельня у нас лікарня, ми в прошлому році, коли ми були без тепла, вона вже забезпечувала тепло. І так само твердопаливна котельня, також ми її включали, опробовували, і невеличкий район був забезпечений теплом, люди грілися якраз в цей час. Ця котельня нашої міської лікарні. Це обладнання, один котел вже встановлений, і в прошлому році він також забезпечив, коли у нас не було тепла, нашу лікарню. Так що у нас було тут комфортно і для лікування людей все було забезпечено. Тут ще має бути встановлений ще один котел. Зараз ведуться якраз роботи з цього напрямку. Ну і, в принципі, ця котельня вже буде закінчена на 100%. Котел твердопаливний, він працює на дровах. Другий котел буде встановлений і на дровах, і пелетний, тобто буде комбінований. В принципі, також тут встановлена хімводоочистка, яка забезпечує повністю подачу води в систему, от, насоси, все таке інше. Все необхідне для подачі тепла в міську лікарню вже тут є, і воно стоїть. І на даний час, якщо знов, не дай Бог, тепла не буде, цей котел зможе забезпечити теплом нашу лікарню.
На практиці ми майже 2 тижні були на автономному опаленні, справлялися своїми силами, і якби нам вдалося підтримувати протягом 2 тижнів в середньому температуру 18-20 градусів в палатах, ну і в закладі в цілому.
Можна вважати, що було виправдано, що
Звичайно, інакше це був би сценарій евакуації всіх хворих навколишні лікарні, і це, звісно, нічим би хорошим для нас не закінчилось.
Є в нас ще газова котельня, яка також забезпечує 20 тисяч квадратів. Вона тут нам допомогла компанія МХП. Я звернувся до Косюка Юрія Анатолійовича, він зразу відреагував на це питання. Вони дали свою газову котельню. У них була нова, но вона була відправлена на завод, там, де вона вироблялась, там її повністю переробили.
Витратили там порядка приблизно 3 мільйонів коштів на переобладнання цієї котельні, плюс там треба було труби, які дозволяли встановлювати поблизу будинків. Вони також оплатили ці труби, це теж порядка 2,2 мільйони чи 2,6, я вже не пам'ятаю. Тобто порядка 6 мільйонів плюс котельня допомогла нам компанія МХП в цьому питанні. А останні вже будівельні роботи, це вже було за нами. Це майданчик, це встановлення цієї котельні і вже підведення труб туди, ну все таке інше.
Ну, складні. Добре, що ви так швидко зреагували на все, що вам вдалося подолати якісь кризові моменти, убезпечити себе від майбутніх якихось кризових моментів. Ну, на мою думку, я думаю, не лише на мою думку, що завдання місцевих органів самоврядування і полягає, зокрема, в тому, щоб дати заспокоєність, так, громаді, мешканцям громади, дати якусь впевненість їм, що про них подбають, що руки не опустяться, що будуть продумані якісь кроки.
Так, да.
І як ви ось це виконали задачу, як ви вважаєте?
Розумієте, спочатку, ну, от, коли був перший прильот, ми ще, ну, якби, ну, не то, що не оговталися, ми не знали, що робити, як, куди, що. Почали якось думати, почали перші варіанти, де можна розмістити людей, ну, коли не буде опалення, хто може переїхати, почали збирати списки там найближчі села, на дачі, так, ну.
Угу. Угу. А до речі, ви робили ось це для себе облік такий, статистику, скільки відсотків Ладижинської громади людей могли би переїхати кудись, де тепло?
Так, да. Я вже точні цифри не пам'ятаю, але приблизно відсотків 80 могли би приїхати.
Угу.
От на ближчі села, на дачі, в кого там піч є, там, ну, якось протримати цю зиму могли. Плюс ми вже працювали над котельнею в лікарні, і ми вже думали, тобто у нас була школа, яка забезпечена дуальним опаленням, одна із шкіл вона забезпечена, інші від загального теплопостачання залежать. От. І ми вже думали, скільки там можемо тисяч людей розмістити в цій школі, скільки можемо розмістити в лікарні, куди ще можемо перевезти людей, де в нас є котли, там у нас є села, де також школа є, яка забезпечена, там невеличка, правда, але все одно думали, скільки там можемо розмістити людей і все таке інше.
Угу. Угу.
Були різні варіанти, з яких ми готувалися, але я ще раз повторюсь, ми прийняли такі швидкі рішення, які почали шукати, де є найближчі можливості купити котли, модульні котельні і все таке інше. Бо ми, ну, знаємо, що якщо треба виготовити котел, нам давали зразу варіанти, що треба два 3 місяці. Так само по трубам ми почали шукати варіанти, скільки постачання труб, скільки потрібно часу для того, щоб їх сюди привезти і все таке інше. Це після першого прильоту ми це все почали переварювати, думати і опрацьовувати найгірші варіанти або найкращі.
Угу. Мені спало на думку просто те, що якщо б стається так випадок такий, треба зараз ще організувати автомобілі, автобуси, переселення, збір, але мережа від цього краще не стає.
Так. От. Саме головне було питання, як втримати мережу.
Угу.
Бо якщо б було б сильні морози, то ми всі розуміємо, що нам би прийшлося на слідчий рік будувати не тільки котельні, а ще б треба було прокладати нові мережі.
Угу.
Тому що при мінус 10 це мережі не тільки які знаходяться в землі, а ті, що в будинках, це і каналізація, це і вода, це і теплопостачання.
Так.
Всі мережі, вони було би, як це правильно сказати, зруйновані, так можна сказати.
Зруйновані, так. Знищені в силу природних уже.
Знищені. Так. Тобто всі мережі прийшлося б зразу відновлювати, а це величезні кошти. Ми б не впорались там за 90 мільйонів, 140 мільйонів, буде 150, це треба було мільярди коштів вкладати заново в місто.
Угу. І уже просити, не з бюджету брати, а просити, тому що їх не вистачило би ні на що.
Так.
Як ви вважаєте, ви справились з задачею? І яким буде цей зимовий опалювальний період?
Хочу так сказати, що ми ще задачу до кінця не справились, ми з нею ще працюємо, тому що на даний час у нас працюють по індивідуальному опаленню бригади. От буквально зустрічались перед вами, я зустрічався, приїжджали в Вінницягаз, на понеділок пообіцяли 8 бригад. Намагаємося дуже швидко переводити ці індивідуальні будинки на, тобто окремі будинки, двохповерхові будинки на дуальне опалення.
Угу.
Люди також встановлюють, в кого вже перевели ці котли. Рухаємося дуже швидко, дай Бог, щоб погода була така сама тепла, ну, я так, знаєте, кажу, до кінця грудня, ну, до Нового року. От. По котельням у нас теж готовність на 90%. Одна вже котельня, оця газова, що дякую компанії МХП, вони допомогли в цьому питанні. Вона вже готова на 100%, ми вже маємо вводити її в експлуатацію. Остальні котельні закінчуємо там, де електрику, де труби встановити. Ну, якщо буде можливість, я вам все покажу. Труби вже приїжджають на твердопаливну. Тобто все в стадії завершення. Ну і там саме головне, це така, знаєте, рутинна робота, це документацію потім підготувати, ввести в експлуатацію. Ми готуємо вже і тариф, готуємо.
Тобто, якщо ми не будемо готові там до початку опалювального сезону, ну, 100% ми будемо готові зимою запустити ці котельні і щоб вони працювали. Да, можливо, не дамо 100% тепла, які хочуть люди, або там, щоб кожен там в квартирі ходив в спідній білизні, знаєте, так, да. Но втримати мережі і втримати в квартирі, щоб було комфортно більш-менш там 16-18 градусів температури, я думаю, що ми зможемо.
Я щиро вдячна вам за те, що нас зустріли, за цю бесіду і за ваш досвід.
Дякую.
Сподіваюся, що він буде корисним іншим громадам.
Я думаю, да, що бурштинська громада, вона, ну, прийме наш досвід. Ми їм підскажемо все, як ми робили, тільки у нас дуже було все в такому швидкому режимі, знаєте, і ми вечори, ночами, вечір, день, зранку, і це все в швидкому такому режимі. Так що ми їм більш підскажемо, щоб, дай Бог, звісно, щоб в них не було такого режиму цієї зими. От, ну, хай звертаються, ми дамо їм інформацію і з радістю з ними, да, обсудимо ці питання.
Поділитись. Дякую дуже. Дякую.
Дякую.